Що робить IKEA? Вона дає нам ідею про те, дивіться, home is different world. Тобто, а свій дім ти можеш створити сам. Та? Тобто, ти можеш створити інший світ сам. Тобто, цей слоган повертає ніби силу, та? Ти можеш впливати. І що? Тривога падає. Є відомий кейс, коли був ризик краху літака. І в кінцевому результаті всі вижили, вдалося посадити літак, але після того, як літак посадили, заміряли стрес в пасажирів і в команди, яка летіла, так? І виявилося, що стрес в команди значно-значно нижчий, ніж стрес в пасажирів. Чому? Тому що команда, ну дивіться, вони, ну, це в одній лодці, да? Падає літак, ну, немає ні для кого шансів, здавалось би, але є важливий момент. Він в тому, що в команди більше засобів вплинути, ніж в пасажирів. Якось вплинути. І це знижає суттєво стрес. Знижає тривогу, знижає стрес. І оцей слоган про те, що ти можеш, ну, home is different world, тобто ти можеш створити свій інший світ, тобто ти можеш впливати. Вплив зменшує тривогу. І це дуже-дуже тонка така правильна психологічний посил в світі, де турбулентність зростає стрімко в всіх, всіх країнах. І, звичайно, оскільки це ролик IKEA, ми зразу що це асоціюємо, оцю свою можливість створювати свій затишний світ, асоціюємо з IKEA.